Зараз піднімається така хвиля, яка не може мене не радувати, хвиля того, що все більше людей починають визнавати те, що у них є проблеми з депресією, є проблеми з внутрішнім станом. А все більше людей починають звертатися за допомогою до спеціалістів, щоб лікувати депресію, тому що депресія – це є хвороба, це не просто якийсь там стан меланхолії. Все більше людей починають говорити про це вголос, і це мене дуже-дуже тішить. І це хороша тенденція в правильному напрямку, друзі, ідемо, як то кажуть, і я рада, знаєте, мати таку невеличку участь в цій такій хвилі і допомагати людям, які хворіють на депресію, і також нести просвітництво в цій темі, говорити про це, руйнувати якісь міфи, стигми про депресію, доносити до людей істину, розбивати міфи та стигми щодо лікування, тому що дійсно люди дуже бояться лікарів, психотерапевтів, бояться психіатрів. Слово психіатр взагалі викликає такі <laughs> негативні якісь емоції всередині, тому теж нести просвітництво і тут говорити про те, що психоневрологи – це хороші лікарі, лікування, воно дуже важливе теж при цій хворобі. Тому не бійтеся тих, хто допоможе вам справитися з цією проблемою, хто допоможе вам вилікувати депресію. Якщо ви не розумієте, що з вами происходить всередині, ви не розумієте свій стан і не довіряєте лікарям чи психологам, ідіть до душоопікуна. Якщо ви довіряєте тільки психологу, ідіть до психолога, до психотерапевта, до людини, якій ви довіряєте, щоб людина допомогла вам справитися, вона зможе направити вас на шлях вирішення цієї ситуації, направити до лікаря, дати рекомендації та попрацювати з вами. Не ігноруйте свій стан і прояви вашого тіла. У мене на сторінці в збережених вічних сторіс є папочка депресії. В ній ви знайдете посилання на ефір, де ми з Катериною Баско говорили про депресію та руйнували міфи та стигми стосовно цієї хвороби. Заохочую всіх, хто пропустив це відео, хто пропустив цей ефір, передивитися.